Всім привіт на каналі. Сьогодні у нас знову 50 боси вежі часу. Це ми вже третє коло, як то кажуть, закриватимо. І ми тут використовуємо все ще зеркальний спосіб проходження босів, тобто зеркалем босів. Цікаво, що з цього вийде. З 50-ми босами. Тобто ми чисто теж Скорпіон, Шансун і Герас МК-1. Що з цього вийде, побачимо. В принципі, по спорядженню у нас нічого не такого особливо цікавого ми не придумали. Тобто спорядження персонажів фірмове, плюс спорядження вежі, те, що є. Ну, на Гераса, звісно ж, поставили його, те, що із вежі і так, але, звісно, з його швидкістю це не буде дуже добре буде виходити. І зараз Скорпіон проти Скорпіона. Поки що наш Скорпіон перебиває, але мітка смерті, бачите, не кладається. І ворожий Скорпіон змінився на Шансуна. От на Шансуні спрацювала пастка і, до речі, тепер ми поставили Гераса проти Шансуна. Цікаво, як воно буде. В принципі, відбиття негативних ефектів прикольно назад до суперників, але мені здається, тут воно не дуже буде нам вигідно, бо тут нам треба швидше знищувати ворогів, а воно не сильно нам допоможе. І це нам треба їх в пастці тримати, а не їм нас. Так, продовжуємо. Так, тепер у нас Шансун проти Шансуна. Ну, бачите, урон такий собі посередній виходить. Будемо намагатися ще от використовувати еліксир. Цікаво, допоможе нам по демеджу чи ні, ну, побачимо. Поки що такого особливого я не бачу. Блін, оце ще прикол Гераса, що другий спецприйом у нього без блокбрейкера. Треба тільки пробитим блоком робити. Так, нашого Скорпіона. Ага, добре, тут спрацювало, що. Блін, ну дамага, бачите, такий собі. То або критичний урон треба. Ну, щось таке виходить середнє. Так, ну що, Герас, ну я зараз повинен пройти другий спецприйом. Ой, щось дамаг взагалі в нього. Дуже такий скромний. Шансун, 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 давай, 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 давай.
О, так, щось дуже так, це так нудно виглядає, чесно кажучи. Ну давайте хоча б когось завалимо. Є. За першу спробу знищили Шансуна. До речі, такий дуже занозливий, противний тут бос серед цих трьох. Іноді він буває більш такий важкий, ніж Герас іноді спрацьовує, але це коли як. Взагалі тут дуже сильно ці вежі, якщо так придивитися, по тактикам, по експериментам. Якщо ви будете сильно експериментувати, може дуже легко попасти на рандом, по суті, спрацювання негативних ефектів в плані блокбрейкерів, негативних ефектів на вас. Тому дуже так специфічно іноді виходять результати через це. Нема тут такого передбачення в плані негативних ефектів, як буде працювати у босів. Так, тепер проти нас Герас і Скорпіон. З одної сторони трішки легше, але поки Герас живий, це не дуже легше. Звісно, було б ще гірше, якщо знищили б ми тільки Скорпіона в першій спробі, а не Шансуна. Бо Скорпіон серед них трьох такий самий слабенький, самий спокійний. Бачите, да, damage при спорядженні вежі без критичних цих дуже таки специфічний. І, до речі, я цей ще ставив ті стандартні, ті, що раніше використовував на босах таланти. Потім на четвертому колі я спробую інші. Там з інших веж спробувати комбінації талантів. Так, щось все одно так воно дуже довго і важко йде по дамагу. Швидкість швидкістю Скорпіон, але тут воно з таким демеджем мало допомагає нам. Так, тут же ми навчені, що другий спецприйом треба робити з пробиттям. Все одно нам не вистачило. Оу, як невдало помінявся суперник. Ще й осліплення спрацювало на нас. Герас, та, порівняно з Шансуном Скорпіона буде більш контрить нас. Це якби Герас проти Гераса. Так, накладаємо, не забуваємо про невиліковність. З цим хлопцем треба бути обережним з цим. Інакше буде біда.
Так, на четвертому колі ми так зеркалити вже, напевно, не будемо, бо результат, ну, 30-х, 35-х, до речі, виходило по дві спроби в основному. Тому більш нормально. Так, на другу спробу ми знищили. Все-таки з скорпіоном ми добили. Останній момент буквально. Так, тепер третя спроба. У нас ледве живий вже цей Герас. Ну, зеркально вийшло непогано, але все ж таки дамага не вистачало. Ну, якщо б був би краще дамаг при цьому, то реально спокійно за дві спроби можна було б навіть таку команду, але не вистачає тут мені дамагу. Або на крити більше треба було брати. Так, тут ми намагаємося зараз бруталку зробити, але ж не так. О, є пробиття, є. Але бруталки нема. Ну да. Навіщо нам воно треба так? Вважає комп'ютер, ще осліплення наніс нам. Плюємо на все це справи такі і граємо за шансоном. Бачите, взагалі не пробивається. Так, давайте. Герас проти Гераса. Ну, є брутальне завершення, все, закінчуємо третє коло. Гераса робить красиво, гарну бруталку і йдемо за винагородами за це все діло, як то кажуть. Голос в мене ще <laughs> ніяк не відновиться на 100%. <laughs> Не знаю, щось так затяжно вийшло по здоров'ю. Ну, нічого. Будемо пробувати. 25 кристалів, 3 підвищилки і знову часовий. Вже у нас на 9 злиття. Тобто з вартовим нам взагалі дуже щастить. Ще одне злиття, він же докачається. Все, пройшли ми третє коло нарешті. Так, хоча воно швидко, в принципі, йде. Якщо купувати за душі всі спроби, що ми зараз і робимо. І можемо ще знову підкачати якусь алмазку і покажу ще таланти. Таланти на перший, другий спецприйом, техніка смерті, економія першого спецприйому і трішки сили економії взагалі.
Так, у нас 4 підвищення. Давайте глянемо з кінця списку, бо, по суті, у нас майже все прокачане по алмазкам, крім декількох персонажів. І це у нас буде Homelander. І робимо його на яке у нас вже на п'яте злиття. Тобто наполовину він вже вкачаний, як швидко він пішов зараз працювати. Ну, ще у нас, бачите, Ghostface 8 Нуб Сабот. Тобто є ще що докачувати. Ну і по вежі часу після трьох кіл цього підключення, як то кажуть, вежі, у нас от 9 і 4 злиття епіки. Рідкісне 10 і 9.